Elite Model Look. Міжнародний фінал. Добрий вечір.
Good evening and welcome to the Elite Model Look World Final.
Вітаю вас на фіналі Elite Model Look.
My name's John Mason, and I'll be hosting the twenty-ninth edition of the world's most successful model search.
Мене звати Джон Мейсон, я ведучий двадцять дев'ятої церемонії наймасштабнішого у світі конкурсу моделей. Для учасниць, яким пощастило потрапити у фінал цього конкурсу, відкривається багато нових можливостей.
This is one of those contests that if you do get chosen, it really does open up a lot of doors.
З вісімдесят третього саме завдяки цьому конкурсу у модній індустрії з'явилися такі зірки, як Сінді Кроуфорд, Стефані Сеймур, Жизель Бюндхен, Мікаела Кошіанова, Лара Стоун, Мін Ші і багато інших.
Since nineteen eighty-three, the competition has discovered and launched the careers of Cindy Crawford, Stephanie Seymour, Gisele Bündchen, Michaela Kosianova, Lara Stone, Ming Shi, and many others. Elite's global network run national competitions in over sixty countries, and the winners of each local contest have come to Shanghai to participate in a two-week intensive model bootcamp, during which they are trained by a team of experts in the hope of becoming one of Elite's top models.
Представники всесвітньої мережі агентства «Еліт» провели у шістдесяти країнах національні відбори, переможниці яких прибули до Шанхая на двотижневий курс навчання у тренувальному таборі, упродовж якого під наглядом команди професіоналів вони відточували свої вміння з метою стати однією із топ-моделей «Еліт». Із цих шістдесяти претенденток агенти «Еліт» повинні обрати найкращих п'ятнадцятьох моделей, з якими буде укладено договір про співпрацю.
From these sixty hopefuls, Elite's agents have the task of choosing the top fifteen, all of whom are guaranteed a contract with Elite Model Management worldwide.
Також представники агентства визначать топ-трійку, з якими «Еліт» підпише контракт на чотириста тисяч доларів.
They will also choose the overall winners who will share in contracts with Elite worth at least four hundred thousand dollars.
Elite Model Look – це наймасштабніший міжнародний конкурс, який відкриває світу майбутніх топ-моделей.
Кожного сезону дизайнерам потрібні нові моделі, тож одна із місій «Еліт» – відкриття нових модельних талантів.
Трохи страшно, я хвилююсь.
Tonight's show comes from Shanghai's spectacular Culture Square and also features exclusive performances from Jessie J and superstar D J Bob Sinclar.
Сьогоднішнє шоу відбувається у розкішному залі Culture Square у Шанхаї. Попереду на вас чекають ексклюзивні виступи Джесі Джей і суперпопулярного діджея Боба Сінклара. Вітаємо на міжнародному фіналі двадцять дев'ятого конкурсу Elite Model Look.
Welcome to the Elite Model Look twenty-ninth World Final.
Отже, після двох тижнів напружених тренувань із командою «Еліт» на цьому подіумі перед чисельною публікою учасниці готові продемонструвати, чого вони навчилися.
So, after two weeks of intense training with the Elite team, the girls are finally able to put all they've learned in practice on the catwalk in front of a live audience.
Ці шістдесят конкурсанток найкращі серед приблизно півмільйона учасниць, яких знайшли скаути «Еліт» у різних країнах світу.
These sixty girls are the very best of nearly half a million contestants spotted by elite scouts around the world. From Algeria to Australia and Spain to Singapore.
Від Алжиру до Австралії, від Іспанії до Сінгапуру.
Всі камери спрямовані на нас, за нами спостерігають тисячі глядачів, тому це зовсім непросто.
Сьогодні завершується довготривала подорож, на початку якої було чотириста тисяч претенденток, із яких обрано шістдесят фіналісток із шести континентів. Аби дівчата змогли реалізувати свій шанс перемогти у конкурсі, ми відправили їх на два тижні у табір.
The bootcamp is basically a school for models.
Тренувальний табір, у принципі, це модельна школа.
Іноді думають, що робота моделі проста, просто ходити собі туди-сюди, перевдягати різні сукні і усе. Але насправді це досить нелегка праця.
Щоб стати топ-моделлю, вони повинні знати, як дефілювати, як співпрацювати з людьми, як позувати перед камерою, як почуватися невимушено у кадрі.
They learn about makeup, they learn about hair, they do training, they dance, they, they learn choreography.
Вони вчаться, як робити макіяж, як вкладати волосся, вони тренуються, танцюють, знайомляться з основами хореографії. Їх вчать, як проходити кастинги з різними агентами. Це справжня робота, а не забавки.
Сьогодні краса – це поняття відносне. Еталони зовнішності з часом змінюються.
Of course, classic features are the starting point.
Безумовно, основне – це класичні риси зовнішності.
Big eyes, small noses, plump lips, great skin, great hair, great body proportions.
Великі очі, малий ніс, пухкі губи, чиста шкіра, гарне волосся, пропорційність фігури.
These are all elements that we look at.
Такі параметри ми шукаємо. А ще важливіше, щоб учасниці самі зрозуміли свою індивідуальність. Особистість на першому плані. Мені, як агенту, цікаві ті дівчата, які по-справжньому прагнуть стати моделями, які для цього стараються вдвічі більше за інших.
Перша фотосесія завжди досить лаконічна. У центрі уваги модель і те, який вигляд має її обличчя у кадрі. Уявіть дівчину, яка вперше потрапила на студію, вперше в житті опинилася у кадрі і повинна передати якийсь образ, розкрити його перед камерою. Це не казка, як усі думають. Це важка праця, але яка добре винагороджується.
Also very rewarding.
Я завжди кажу моделям, що у цій сфері все тримається на трьох китах: бажання, рішучість і відданість. Рівень цьогорічних учасниць просто дивовижний.